Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на нашому YouTube-каналі. Моє ім'я Вікторія Клименко, я керівник клієнтського сервісу компанії GoIT. І сьогодні ми познайомимося зі студенткою курсу Full Stack Online Наталією. Розкажи, будь ласка, трошки більше про себе, скільки тобі років, звідки ти, де ти проживаєш?
Мені цей рік буде вже 30. Я живу уже 8 років майже в Німеччині, в місті Вісбаден, це недалеко від Франкфурту.
Розкажи, будь ласка, хто ти за освітою і чим ти взагалі займалася раніше?
За освітою <laughs> я в Києві ще навчалася на івент-менеджера або культурологія. Потім в Німеччині закінчила ще політологію. Я працювала і під час мого навчання весь час, але там було просто студентські різні роботи. Зараз моя попередня должність була консалтинг, допомагали різним, як то кажуть, селам або містечкам здобути як гранти від держави і щоб відбудувати щось нове.
Ух ти, дуже цікаво. А чому взагалі вирішила змінити на IT? Щось не влаштовувало чи завжди хотілося в IT?
В мене насправді дуже багато друзів, які працюють в IT і які теж навчалися в IT тут уже в Німеччині. І я навіть теж подумувала кинути своє навчання і почати знову навчатися спочатку, але мені було дуже якось шкода кинути своє навчання в політологію, бо я боялася, що я, може, не закінчу в IT в університеті, це набагато важче. Тому я думала, отак буду пробувати потім змінити свій кар'єрний шлях, що я зараз і роблю.
А розкажи, будь ласка, взагалі, як знайшла GoIT?
Влітку 23-му почала шукати школи IT різні, також і німецькі школи, і перебирала, які найкращі. В Німеччині такі школи коштують набагато більше, <laughs> ніж в Україні. І колись я просто побачила рекламу в інтернеті, не знаю, вже Інстаграм чи Фейсбук, і мені дуже сподобалося, говорила це зі своїм хлопцем.
Хлопець також підтримав?
Так, він сказав, ну, на вихідних тоді просто часу буде менше.
А що найбільше подобалось і подобається зараз під час навчання на курсі?
Мені подобається дуже сама школа, як це сплановано, як це все, цей самий підхід, як то кажуть, дрібнички, наприклад, навіть той самий оцей котик, як коли ти вчишся, і він такий, в нього ж цей шляпа з'являється на голові, ти думаєш, це такі дрібнички, але от такий цей підхід від школи креативний, це ось все мені подобається.
Скажи, будь ласка, коли ти почала шукати роботу, на якому етапі ти зрозуміла, що готова до цього пошуку і коли розпочала формувати резюме?
Я вже до цього намагалась, але в Німеччині це дуже-дуже-дуже важко, як за зміна професії.
Це просто неможливо майже. Тому я ще спробувала в своїй компанії, де я зараз працюю, змінити відділ. Це позиція, до якої я зараз отримала Product Owner. Я почекала до тих пір, поки я закінчу JavaScript модуль, коли в мене вже мінімум якісь навики будуть. І тоді я написала напряму, у нас можна, звісно, ти можеш, всі імейлі доступні, ти можеш написати прямо напряму на шеф-шеф. І я написала так, так і так, ось я навчаюсь, звісно, треба трошки набратися сміливості, і вийшло.
Точно, це знаєш, як стукайте в усі двері, якщо вам то потрібно, їх відкриють. Розкажи, будь ласка, про свою компанію, яку позицію ти зараз займаєш, що це за компанія, чим вона займається?
Компанія називається Аconium. Це компанія у нас приблизно з 400 людей. Центральне бюро знаходиться в Берліні, але в нас також є регіональне бюро в Вісбадені, є ще інші регіональні бюро по Німеччині. Також у нас є регіональне бюро в Києві, чи було, скажімо так, в Києві до війни.
Так, розкажи про свою позицію, ким ти зараз працюєш і що тобі треба робити на цій роботі.
Точно. Так, я отримала посаду Product Owner. Це ті, хто знайомі з Agile Project Management. Це одна із ролей, які є. Основне моє завдання – це для того, щоб девелопер, ті, які пишуть код, в них завжди була робота. Завжди знайти їм, правильно написати ticket на ticket-системі, так як також на проектній роботі теж ми це робили. Правильно один ticket описати, щоб девелопер в кінці кінців зміг вирішити проблему або баг.
Тобто, по факту, Product Owner – це людина, яка, я іноді так пояснюю студентам, перекладає з звичайної мови на більш розробницьку мову і дає завдання розробникам, які пишуть проект, правильно?
Так, звісно. І навпаки, звісно, потім від розробників до замовників, так.
Який ти бачиш свій подальший розвиток на цій позиції? Тобто ти хочеш потім перейти в команду розробки, коли буде більше досвіду, чи ти хочеш розвиватися як Product Owner, просто, наприклад, з більшою кількістю команд і задач?
Це буде з часом більше видно, через те, що я зараз лише почала свою роботу, я не знаю, наскільки вона мені дійсно сподобається, це також не може не для кожного. Плюс, що в IT ти можеш себе розвивати в будь-яку потім цю ти можна і тести робити потім, і тестировщиком бути, або і піти далі код писати. Тому це буде з часом більш видно.
Розкажи, будь ласка, чи ви користуєтеся англійською мовою, який рівень англійської у тебе і чи застосовуєш ти її в роботі?
Мій рівень англійської, мабуть, як в багатьох, як то кажуть, письмовий B1, а усний то А2, якщо б добре було б. <laughs> Так, англійська, як скажемо, не сильно потрібна насправді в моїй компанії через те, що ми працюємо в основному з німецькими міністерствами державними і з державними установами. Там, звісно, державна німецька мова, але дуже висока, звісно.
Тобто в тебе вся співпраця відбувається німецькою, і німецька в тебе вільна.
Так.
Угу.
Так, я закінчила університет тут, для цього теж потрібно було попахати.
Тут багато працювати треба було дуже багато.
<laughs>
Напевно, IT вивчити легше, ніж німецьку, на мою суб'єктивну думку, але тут можеш поправити, якщо раптом не так.
Ну, кожному своє, як то кажуть.
Ну, от тобі що було легше, вчити німецьку чи вчити IT?
Ну, можна сказати, я вчила німецьку приблизно до університетського рівня 4 роки, а IT зараз я вчу за рік, намагаюсь, тому
Тому все ж таки я маю рацію, IT простіше, ніж німецька. Розкажи, будь ласка, про свій робочий графік. Взагалі ти працюєш з офісу чи працюєш віддалено? Чи потрібно тобі щодня на певний час бути там на зустрічах з командою? Чи в тебе гнучкий графік? Розкажи про це детальніше.
я, можна сказати, працюю віддалено з моєю командою, але я можу приходити, звісно, коли захочу. Це саме це класно, коли захочу, в бюро у Вісбадені, щоб, в принципі, хоча б інших людей, як то кажуть, побачити, а не тільки весь час вдома сидіти. Але якщо захотіти, то я можу 100% remote. Я працюю 40 годин в тиждень, тобто я можу їх відпрацювати в 4 дня, я можу відпрацювати їх в 5 днів. Це вже, як то кажуть, моє побажання лише тільки повідомити команду, наприклад, якщо я зараз в 4 дні хочу вкластися, то сказати, що я, наприклад, хочу собі п'ятницю або інший день якийсь вихідний взяти.
Клас. Це, до речі, дуже цікаво, коли саме по годинам, і ти можеш там, не знаю, запихнути все в 4 дні або розтягнути на 7. Це цікаво. І, до речі,
Ні, от це все одне, що таке, що в Німеччині ти не маєш права працювати по вихідних. Це має бути обговорено лише в особливих випадках, через те, що якщо ти працюєш, наприклад, в неділю, то в тебе, як кажуть, двойна ставка.
Угу. Їм не вигідно, щоб ви працювали в вихідні.
Так. Тому
Зрозуміло. Слухай, це прикольно, коли тобі не те, що тебе змушують працювати на вихідних, тобі не дозволяють працювати на вихідних, тому що ніхто не хоче переплачувати. А що б ти хотіла наостанок побажати нашим студентам?
мотивації і сил, і щоб не здаватися, це, звісно, важко. Кожен повинен це розуміти, що змінити просто так з будь-якої професії, піти в IT, це непросто, і це буде вимагати дуже багато часу, але в кінці кінців, коли ти вже це отримуєш, ти думаєш, блін, це круто.
Друзі, дякую, що додивилися цей ролик до кінця. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте пальчики догори та до зустрічі у нових випусках. Всім па-па!